Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Вітаю, дітки! Сьогодні хочу познайомити вас з творчістю найвідомішого сучасного українського письменника і казкара Всеволода Нестайка. Він є лауреатом літературної премії Лесі Українки, а також має багато відзнак, серед яких Золотий письменник України. Святе це діло – дружба. Той, хто на все життя збереже друга дитинства, той щасливий. Бо найбільше ти людина, коли щось робиш для друга. Всеволод Нестайко завжди мріяв повернутися в дитинство, тому й писав для дітей веселі та мудрі оповідання та казки. Найперше оповідання він написав вже вісім років, в якому розповідається про відважного мисливця, який бореться з бенгальським тигром в Африці. Також серед його оповідань є такі, як Найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Це гумористичне оповідання про дружбу, фантазії та пустощі. Дивовижні пригоди в лісовій школі. В країні сонячних зайчиків або ж Незнайомка з країни сонячних зайчиків. І тут розповідається про лінивого хлопчика, який потрапив до країни сонячних зайчиків. Також казкові пригоди і таємниці, неймовірні детективи. Тут розповідається про двох приятелів, які весь час розплутують заплутані справи, часто вигадані ними ж самими. Також є декілька фільмів, знятих за творами Всеволода Нестайка. Це Теодори з Васюківки та Чудеса в Гарбузянах. Дітки, а що потрібно письменнику для написання своїх творів? Я пропоную пограти в гру і пригадати. Хто не знає, той зараз обов'язково дізнається. Увага на екран! Серед картинок нам треба відгадати, що потрібно для роботи письменника, а що не потрібно. Починаємо. Що ми бачимо тут? Так, листочки паперу і молоток. Що потрібно письменнику? Молодці, аркуші паперу. Далі ми бачимо, так, шафу і стіл. Що потрібно письменнику для роботи? Молодці, звичайно ж, стіл.
Далі в нас так, ручка і фарби. Що потрібно письменнику? Розумнички, ручка, якою він пише. А тут ми що бачимо? Так, принтер і ложка. Що потрібно письменнику? Ну, звісно ж, принтер, на якому він буде роздруковувати свої роботи. А тут ми бачимо, так, ножиці і стільчик. Що потрібно письменнику? Ну, звичайно ж, стільчик, на якому він буде сидіти. А тут, дітки, що це таке? Хто знає? Так, це проектор і ноутбук. Що потрібно? Молодці! І проектор, і ноутбук потрібні письменнику для роботи. На проекторі він може виводити на великий екран свої роботи, а на ноутбуці, звісно ж, записувати свої твори. Ми сьогодні весь час говоримо та розглядаємо з вами книги. А давайте ж пригадаємо, а з чого ж складається книга? І пограємо ще в одну дуже цікаву гру, яка називається «Закінчи речення» або «Доповни речення». Дітки, гра буде дуже непроста, але цікава. Тому ви маєте бути уважними. Готові? Починаємо. Я читаю речення, а ви маєте доповнити його. Щоб розумними виростати, потрібно багато чого нам читати? Молодці, повторюємо зі мною. Потрібно багато книжок нам читати. Наступне. Щоб книжки вміти читати, треба добре що нам знати? Розумнички, повторюємо зі мною. Треба добре букви знати. Далі. На поличці в тиші сплять казки, фантастика і наука. Щоб сон не стер усі слова, їх береже всіх що? Я вам підкажу, палітурка. Повторюємо останній рядочок зі мною. Їх береже всіх палітурка. Далі, щоб більше нам про книжку знати, потрібно спочатку що прочитати? Разом зі мною титульний лист. І повторюємо останній рядочок. Потрібно спочатку титульний лист прочитати. Далі увага! Є багато у книжок тоненьких біленьких, чого? Молодці, сторінок. І останнє, щоб в сторінках не заблукати, в куточку потрібно нам що пошукати?
Так, нам числа шукати. І повторюємо останній рядочок. В куточку потрібно нам числа шукати. А числа, дітки, і вказують на сторінки книги. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з творчістю видатного українського письменника. Нагадайте мені, як звати? Так, Всеволод Нестайко. Я дуже вдячна, що ви були на занятті сьогодні зі мною. Я надіюсь, дізналися багато цікавого та нового. А я бажаю вам хорошого настрою, хорошого дня. До наступної зустрічі, де ми будемо знайомитися ще з іншими відомими українцями. До побачення!